Перші 40 з поліцейних автопатрулів уже пройшли хрещення на вулицях Одеси. На нічне чергування виїхало 85 п'ять копій. Відпрацювали без пригод. Жодна автівка не пошкоджена. Усі правоохоронці живими та здоровими повернулись на базу. А годину тому почалося денне чергування наступної групи новоствореного патруля. Проводжав та зустрічав поліцейських чергування Сергія Осадчук. Перший виїзд на патрулювання із запізненням на годину причини об'єктивні. кажуть, нові автівки потрібно було повністю укомплектувати. Патрульних інструктують за зачиненими воротами. Вони отримують бойову зброю та вдягають бронежилети. Кожне авто з екіпажем на свій сектор. Вже зранку розповідають про свої перші враження від роботи. Вражень дуже багато. Багато порушень не було. Мабуть, люди нас чекали. Можливо, допомагають нам тим, що не порушують. Було дуже приємно. Всі віталися, всі чекали на нас. Екіпаж Ярослава чергував на території Київського району. Поліцейський каже, в курортній зоні було чимало відпочивальників, а відповідно, і споживання алкоголю. були мелкі порушення, нарушення в основному розпиття алкогольних напітках. Какби ну перший день дежурства ми вирішили не виписувати особи нікому штраф, ограничувалися предупрежденням. Просили, якби нормально, люди по-чоловічки понимали, йшли нам на контакт, коли ми приїжджали, там в раз, їх вже не було. Роботу своїх підлеглих керівник одеських патрульних оцінює навідмінно. Каже хлопці та дівчата, хоча і новачки, але намагалися дуже швидко та ввічливо реагувати на правопорушення. Хоча з оформленням протоколів під час ДТП деколи доводилося і допомагати. Правопорушення взагалом були по лінії ГАІ. Порушення правил дорожнього руху, такі ДТП, дуже багато ДТП вночі було. Хлопці зреагували швидко, оформляли правильно, чітко. Я під'їжджав до них, я цілу ніч був в місті, під'їжджав до них, допомагали, все як, як треба по закону. На нічних патрулюваннях в Одесі поки що працюватимуть лише автопатрулі, а вже в день вийдуть і піші поліцейські. Сергій Осичук, Сергій Галенок, Одеса, Спецкор 2+,2.